Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи може людина, людина після смерті покаятись в пеклі?
Ну як в пеклі? Поки живий я, я можу їсти, пити, каятись, молитись. А, а в пеклі то вже все. Пам'ятаєте, Христос сказав про багача і Лазара? Каже, бідний Лазар прийняв за життя біди. Він пішов на лоно Авраамово, то так, як говориться, в місце, де перебувають праведники, так говорили в старому, в старому часі, в тому часі, коли Христос жив. А багач, за те, що він на землі прожив грішно і так неспівчутливо, пішов в пекло, то в пеклі покаяння нема. Там чітко, ясно Христос сказав. Ну, в другому місці Писання говориться, що за добрі діла людина буде мати оправдання. А Воскресіння, коли буде перше, воскреснуть перше ті, що вірили в Христа і, і були вірні Христу. А ті, що в пеклі, то там вже покаяння не буде. Все, будьте здорові, кайтеся тут, поки, поки живі, бо там вже не буде.
Щиро вам дякую.
Прошу.